Таблиця множення, третій урок. Останній. Отак вона виглядає у вас у зошитах. Нам залишилося вивчити десять добутків. І вся табличка множення вже є. Вона може виглядати ще й отак. Вона має нескінченну довжину та нескінченну ширину. Але нам достатньо до дванадцяти вивчити. А у вас у зошитах взагалі до десяти. десять помножити на десять – сто. Щоб цією табличкою множення користуватися, то треба розуміти, що нам треба два помножити, наприклад, на два, два додати два, два помножити на два. І відповідь ви знайдете у правому нижньому куточку. Це якраз буде квадратик. чотири. А квадратики ми минулого разу вчили. три помножити на три – дев'ять у нижньому правому куточку. чотири помножити на чотири – шістнадцять. А п'ять на п'ять – двадцять п'ять, шість на шість – тридцять шість, сім на сім – сорок дев'ять, а це шахівниця – шістдесят чотири. Вивчили. Можна користуватися цією табличкою множення. Ну, ми не вивчили з вами три на три табличку. три на чотири. три додати три – шість. І ще додати три, додати три, ще шість. Всього дванадцять. В правому нижньому куточку відповідь. От, от дванадцять квадратиків. три помножити на чотири. От виглядає це так. три помножити на чотири. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, знаєте. три помножити на шість – ще три та три. дванадцять та шість – вісімнадцять. Ще шість. три на сім – це ще три. Тобто до вісімнадцяти додати три – двадцять один. три помножити на вісім – двадцять чотири. А якщо ви, наприклад, знаєте три на вісім, то ви знатимете і три на сім. три на сім – це двадцять чотири мінус три. І якщо ви знаєте три на чотири, то знаєте і чотири помножити на три – дванадцять, і шість помножити на три – вісімнадцять, і сім помножити на три – двадцять один, і вісім помножити на три – двадцять чотири. Тому і залишилося всього у нас десять добутків, що ми їх не запам'ятали. Але вже чотири ось ми з вами розглянули.
Наступний. чотири помножити на шість. Не дуже зручно. Зручніше шість помножити на чотири. шість додати шість, додати шість, додати шість. шість додати шість – дванадцять. Та ще дванадцять – двадцять чотири. чотири помножити на сім, ну, зовсім незручно. А сім помножити на чотири – зручно. сім додати сім, додати сім, додати сім. чотирнадцять додати чотирнадцять – двадцять вісім. чотири помножити на вісім у такий же спосіб. вісім додати вісім – шістнадцять, додати шістнадцять – тридцять два. От шість помножити на сім треба б запам'ятати. шість на сім – сорок два. І не співається, і додавати не дуже зручно. шість на сім – сорок два. Запам'ятали. шість на вісім – сорок вісім. А коли вісім на шість незручно, не, не, не співається, то шість на вісім – сорок вісім. І останнє, і найважче, але для вас буде найлегше. сім на вісім – п'ятдесят шість. Треба запам'ятати, тому що дорослі одразу питають один у одного, скільки буде сім на вісім. Або вісім на сім. п'ятдесят шість. Молодці.